Доброго дня, Дем'ян, компанія Pandor. І сьогодні хочу розповісти вам про розблокування гаражних воріт у випадку відсутності електроенергії. Якщо на будові пропало світло і немає можливості відкрити гаражні ворота з середини, тобто немає додаткового входу в гараж, використовуються наступні види розблокування. Перший, найпростіший спосіб – це серцевина, яка вставляється в полотно гаражних воріт. В полотні просверлюється отвір, сюди вставляється серцевина, яка має довгий шнурочок. Зовні виглядає ось такою заглушкою. Для того, щоб розблокувати автоматику, відкриваємо заглушку, вставляється ключик відповідний, провертається і витягується серцевина разом зі шнурком, який за собою тягне шнур автоматики і розблоковується автоматика гаражних воріт. Тоді можна відкрити ворота і зайти. Для того, щоб закрити, достатньо просто опустити ворота вниз і автоматика заблокується. Вставити серцевинку в початкове положення. Ось так. І закрити. Іншим варіантом, який пропонує компанія Вішньовський, є замок з ручкою. Ручка буває різних кольорів, в залежності від дизайну гаражних воріт. Ключем розблоковується замок, повертається серцевина, поворот ручки, зривається автоматика, розблоковується і ворота можна підняти. Для закривання гаражних воріт просто опускається. В чому основна відмінність між двома способами розблокування гаражних воріт? Якщо така серцевинка має простенькі маленькі два ключики, то замкова група оснащена серцевиною, яку можна зробити підвищеного класу безпеки, а також за допомогою системи одного ключа створити один ключ для гаражних воріт та, наприклад, вхідних дверей. Крім того, сам замок додатково можна оснастити захисними рігелями. Тепер я вам покажу, як це виглядає зсередини. З внутрішньої сторони механізм замка виглядає наступним чином. Сам замок і основний трос. Цей трос з'єднується до автоматики, і він нам потрібен для розблокування автоматики за допомогою ручки ззовні або як додаткова опція зсередини.
Додатково замок можна комплектувати ригелями або на одну сторону, або на дві сторони. Ригеля автоматично замикаються при опусканні воріт. При монтажі воріт без автоматики ригеля вислуговують як закриття воріт. Якщо ворота з автоматикою, то при піднятті воріт нам потрібно розблокувати ригеля. Для цього використовується другий трос, який розблоковує ригеля під час підняття воріт автоматики. Зараз я покажу, як це відбувається. При опусканні воріт ригеля автоматично блокується. Таким чином, замок можна використовувати і в автоматичних, і в ручних воротах з одностороннім або з двостороннім блокуванням. Також замок можна розмістити з лівої сторони, посередині або справа від гаражних воріт, в залежності від потреб замовника. Тож, запрошуємо вас замовляти технічно правильні рішення для вашого будинку.